Бельмондо, Челентано, Шевченко. Портрети відомих людей з усього світу можна побачити у музеї Кобзаря. Вони зображені з фотографічною точністю. Творить такі шедеври черкасець Сергій Притула.
Остання виставка, яка була в Києві, люди, які приходили туди, звертали увагу на портрети. І чому-то мені от чорно-білі роботи, чорно-біла графіка у вишивці здається цікавим таким починанням. А з іншого боку, вдається дуже просто. Тобто я відчуваю, що це воно моє і мені просто легко його шити.
Вишивальник Сергій Притула улюбленою справою займається вже більше 20 років. Прищепила йому любов до вишивання бабуся. Нетрадиційне для чоловіка заняття трансформувалося в хобі. Над створенням кожної картини Сергій працює місяцями, теми та образи шукає в інтернеті, адже сам не малює. За допомогою спеціальної програми розробляє схему, потому береться за голку.
Це таке спокійне таке відчуття. Сидиш хрестик до хрестика, щось якимсь ухом, телевізор слухаєш, музику якусь і насолоду можна просидіти більше 10 годин на день і не замітити, що час пробіг. Лишній раз поспати жалко, <laughs> тому що можна попрацювати, щось зробити.
Своє місце на виставці знайшли мальовничі пейзажі та реалістичні натюрморти. Загалом у колекції майстра вже більше 160 робіт. Відвідувачі та критики високо оцінюють роботи майстра.
Минулого року в такий же час проходила його персональна виставка в Києві, і я дуже рада, що цю виставку побачили навіть у столиці. Я не скажу, що це талант хтось подарував йому. Я вважаю, що талант йому цей дав сам Бог.
Виставка талановитого майстра триватиме до кінця зими, тож усі бажаючі ще мають змогу долучитися до мистецтва Сергія Притули. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.